Двигун гігантського корабля зламався, і ніхто не зміг полагодити. Тому найняли інженера-механіка з 40-річним досвідом. Він ретельно оглянув двигун, дістав маленький молоток і вдарив в певні місця. Незабаром двигун знову запустився. Двигун відремонтований. Через тиждень інженер прислав рахунок. 20 тисяч доларів. Що, але ти майже нічого не зробив. Дай нам детальний звіт. У відповідь інженер надав новий рахунок. Удар молотком – 2 долара. Знати куди, з якою силою і як вдарити. 19 998 доларів. Мораль. Важливо цінувати власні знання і досвід, тому що це результат боротьби, переживань і навіть сліз. Якщо я роблю роботу за 30 хвилин, це тому, що я витратив 40 років на те, щоб навчитися робити це за 30 хвилин. Ти винен мені роки, а не хвилини. Ніколи не продавайтесь дешево. Ваш робочий день коштує один день життя.